Богородицю поважаємо, шануємо і молимося до неї. Святих угодників Божих, всієї землі української, всіх святих. Вони якому Богу моляться. Якщо тому самому чи ми, то чому не тут? І мене не цікавить, який буде тут священник. Він, другий, третій, п'ятий. Мене цікавить, що цей священник повинен навчати людей жити мирно, в любові, в дружбі, як одна сім'я. Відстоювати ту ж українську землю, бо ніхто за нас з вами її не буде відстоювати. Не будемо кормити свою армію, будемо кормити чужу армію. Якщо дружньо не зберемося, не будемо казати голові колгоспу, чи, чи е, е, райкому, чи кому-небудь, що вони неправильно чинять, то-то, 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 недобре роблять, дружньо, то й не буде він нас слухати. Бо як прийде двоє-троє, ніхто не буде слухати. Збереться село, громада порішить, то так і буде той, кого ви вибираєте, і, і рухати. А царство розділився надвоє не встоїть. То яку сторону буде підтримувати священник, який сьогодні стоїть на позиції не єдиної помісної церкви, а якої? Московської. А при чим московська церква, яка сьогодні посилає сюди солдатів зі зброєю і давить людей, нищить, катує і тому подібне. Хоча б одну передачу подивитися інформативну зі Сходу, це жах. Це ніби воно в сні в нас. От що проблема. А апостол Андрій Первозваний засіяв ту церкву, в яку ми з вами ходимо. Молимося і просимо в Бога милості, тому що цей дім не тільки дім молитви. Церква – це і училище благочестя. Церква – це і духовна лікарня. Чого приходять і що лікують ті, хто стоїть проти свого народу? Совість свою лікують. То тоді треба каятися. А якщо нема покаяння, то де ж там Бог? Бог не буває не в покаянні, в гордості. Я ношу цей хрест досить часто. І не тільки тому, що він особливий і приємний мені, як подарунок на мою п'ятидесятку десять з лишнім років тому назад. А він придбаний в Єрусалимі. І там стоять, моляться і вірмени, стоять, моляться і православні, і в тому числі московської, і греки, і католики мають свій приділ. І Бог об'єднує всіх. І в тому храмі, в якому багато цих, хто хоче молитися, має той своїх п'ять-сім метрів, той своїх п'ять-сім метрів, той своїх десять. Бог над всіма. І, до речі, вікон таких немає, там вверху є одне вікно в куполі. Бог всіх об'єднує. Чому ж нас тут не може об'єднати? Я не кажу, в храмі ми молитися хотіли би. На двір сюди вийти.
Оголити свою голову і попросити у Бога прощення за озлобленість, за ті шкоди, які, за багатомовство, за наклепи, друге, третє, п'яте. Напевно, за то варто було б зібратися. І може це не варто було б всередині храму викидувати болото. А може під храмом, Господи, прости. І якщо ми попросили би, Господи, прости, то ми ж знаємо слова Євангелія. Будуть каятись, продовжують дні ті, не будуть каятись, скорочують дні ті, ради праведників малих цих. Можливо, Господь за тими, кого гонять, а не за тими, хто гонить. Ось в чому проблема. І було б це держава, було б це область, район, це село, в якому один другого знає від пуповинки. Хто сьогодні скаже, що хто більше камінців поклав у фундамент цієї церкви, хто менше? Камінці Божі, бо вони з Божої землі. І дерево з Божої землі. Хіба не воно повинно сказати, що воно повинно вирівняти, бо та церква знає дідів, прадідів наших. Можливо, це повинно нас об'єднати. Ось що мені жаль, не сотню кілометрів проїхавши сюди. Навіть не потрачено часу. Мені жаль тих людей, які не розуміли, коли повна церква, допомагаючи зібрати нам на благословення патріарха, оскільки наша армія в важкому стані. Патріарх благословив черговий раз, наскільки можна зібрати допомогу. Якщо влада не може, держава не може, підсобити від народу народу. І ми зібрали певну суму і сьогодні оголосили про це, щоб і свою лепту з духовного центру. Але ми вирішили, що духовенство, якщо в нас немає можливості капіталу вкладень, то ми початку тижня готові здати свою порцію крові. І не тільки тим воякам, які там чекають тої крові, щоб підкріпити здоров'я. Якщо Путіну потрібно цієї крові, ми готові йому здати. Але не дати землю нашу, на якій ми живемо, щоб не топтався російський чобіт в черговий раз тут по нашій землі. Щоб дав нам можливість нам молитися в нашій єдиній святій православній українській церкві. Чи готовий священник разом з нами Московського патріархату вашій парафії прийти в вівторок разом з нами кров здати? Кров для тих, хто там, а не хто тут. Якщо готові, тільки з радістю приймемо. А як не готові, то для кого він її тримає? Для російських солдат, то що він тут робить?
Тому сьогодні ми співали наспіви, і я дякую за хороший спів хористів, але ми співали наші монастирські наспіви, ті наспіви, які співаю все життя в Почаївській лаврі. Хай вони скажуть, що вони по-іншому співають. А якщо не по-іншому, то чому ми сьогодні не разом? Хіба не любов повинна нас сьогодні об'єднати? Перед спільним ворогом навіть князі припиняли розбої феодальні, розборки свої, коли йшов спільний ворог. Як ми можемо перед спільним ворогом сьогодні проводити свої нюанси, розбіжності і, і, і розходжень? Я вірю, що Бог все-таки дасть нам єдиного, що ми повинні просити – мудрості. Мені шкода, що сьогодні вони запалили свічок, тому що кожна свічечка віри, якщо не тут, пізніше запаліть, хай горить, як серце. І хай Боженька бачить, що воно маленька свічечка, але настирлива. Свічка молитви, теплоти, яку Бог захоче зігріти. Це свічка любові. І тому я дякую вам, отець, ще більше, можливо, за те, що запросили, бо оголошуючи деякі речі в Тернополі, не могли люди зрозуміти. Вони є із Шумщини. Вони не могли зрозуміти, що тут, на Шумщині, в нашій області, виявляється, сьогодні, після подій на Майдані, після того, як на Донецьку танки топчуть тіла наших хлопців, сьогодні будуть відстоювати Московський патріархат активно. Так відстоювали радянську владу, так відстоювали тих, хто скидав ікони. Може, це сьогодні хтось комусь хочеться знову повернути Союз? Може, єгипетського полону хочеться? Вони не могли зрозуміти. Тому що ми багато робимо для того, щоб підтримати сьогодні наш народ, нашу армію, тих, хто на Майдані. І вони не могли зрозуміти з дивиною. Хоча сказали Бог на поміч. Вони сказали, що ми з тими, хто стоїть там за свою землю, за свій народ, за свою церкву, церкву єдину, святу українську православну, з центром в Києві, а не в Москві чи в Римі. Ось що вони хотіли передати вам. І сказали, якщо треба, то будуть і сюди передавати вам ту допомогу. Тому що ви сьогодні подібні як в Донецьку. Вам треба сьогодні гуманітарку, гуманітарку, але не гуманітарку тряпок продуктів, а гуманітарку духу, єдиного духу, щоб ви були впевнені, що ви не одні в своєму селі. І ще хотілося б попросити, щоб ви не озлоблювались проти тих, що в храмі, бо це наші браті і сестри. Просто на сьогодні хтось не встиг зрозуміти, хтось не встиг отямитись, когось переагітували, комусь щось сказали. Ми повинні розуміти, що це наші з вами брати і сестри. І не треба від них ні покаяння, ні іншого.
Але просто з любов'ю, з любов'ю говорити, що ми одна громада, один Бог, одне Євангеліє і одне хрещення. І тому я впевнений, що в скорім часі, не в довгім, а в скорім часі, це село буде єдине. І я приїду сюди не просто на ваше запрошення, якщо ви запросите. От, приїду не просто сюди, щоб зайти в церкву, а просто помолитися і подякувати Богу за те, що любов Божа і Божа сила, заступництво Пресвятої Богородиці, до якої ми акафіст сьогодні молили, восторжествували. Бо Бог, Батько наш, Він наш Пан. І якщо Він не Бог, не наш Пан, не в нашому серці, то кому віддане наше серце? Тому я сьогодні хочу висловити і вдячність братії, священникам, які приїхали сюди разом помолитися, і побажати вам всіх гараздів. Минула неділя була неділя всіх святих землі української. І хай ці угодники Божі разом з Володимиром Первозванним, який засіяв тут перші зерна,